Так, будемо робити молозиво. Взяла я два, ну, три яйця, одне, правда, як два маленьких. Так у нас нестандартні курочки знесли. Молоко і молозиво. Правда, молозиво маловато, але тут теж, тут теж залишки молозива, це перві доба. п'ятдесят грам цукру зараз розіб'ю. Получилось чотири яйця. І зараз зіб'ю до, до такої, щоб цукор розчинився. Ось так збила, щоб розчинився цукор. І зараз будемо додавати молозиво і молоко, і все вимішувати. Так, вимішала, додала ванільки і зараз виливаємо у дечко на п'ятдесят хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Побачимо через п'ятдесят хвилин, що вийде.
Я посипала для смаку ще корицею для аромату. Люблю корицю.
Ось така мисочка появи молозиво получилось. Дуже смачно, рекомендую.